Привіт! Підказка від вищих для тебе станом на зараз. Покажіть, руни, що хочуть повідомити вищі станом на зараз людині, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть. Тобі потрібно відновлюватись, тобі потрібно насичуватися новими енергіями, тобі вже потрібно нарешті отримувати щось нове в своєму житті, якісь нові результати. Ти повинен вже не просто щось робити, а робити результативно. І це повинно бути по-новому. Оновлюйся, відновлюйся, відновлюй себе, відновлюй свою реальність, задіюй нові енергії, нові справи, нових людей. А ще будь готовий, що незабаром у тебе може зустрітися, тобі може зустрітися людина, в тебе може бути зустріч, і вона буде доволі приємною, яскравою для тебе. Будь готовий, але не забувай, що тобі потрібно досягати вже результатів. Так, для того, щоб мати ці результати, тобі треба діяти, рухатись. Тобі треба відновлювати свій фізичний і психологічний стан. Тобі потрібно навчитися отримувати задоволення від життя, від того, що ти робиш. Ти повинен не просто хотіти, а вже робити і отримувати результати. Але через відновлення, через нове. Щось нове ти маєш втілити в життя і робити якісь нові нестандартні дії, щось нове ти повинен зустріти навіть в своєму житті і отримати від того навіть задоволення. Незабаром це може статися. Головне, ти не зупиняйся, ти також працюй, ти також роби, ти також втілюй в життя і старайся. Старайся, це дасть тобі ті зміни, яких ти вже давно бажаєш.